Чергова ніч під обстрілами. З літаків стратегічної авіації ворог випустив чотири крилатих ракети по Дніпропетровщині. Три з них влучили у промислові підприємства у Кривому Розі. Як повідомили в ОВА, поранення отримав тридцятивосьмирічний чоловік. Пожежі, що виникли внаслідок влучання, приборкали вогнеборці.
На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету збила наша П П О, уламки від неї пошкодили авто.
Вибухи лунали і на Одещині. Окупанти вкотре атакували область іранськими дронами. тринадцять шахедів наші сили П П О ліквідували.
Хочеться подякувати нашим силам протиповітряної оборони. Хлопці, ви дійсно найкращі, ви дійсно у величезній повазі одеситів та усієї нашої держави. Дякую за високоефективну бойову роботу.
Загалом цієї ночі в небі над Україною наші оборонці знищили двадцять дві повітряні цілі. Зокрема, одну ракету, двадцять ударних дронів та один розвідувальний безпілотник. На десятий день російського теракту на Каховській ГЕС триває ліквідація наслідків підтоплення на Херсонщині. Як повідомили в ОВА, як тільки відходить велика вода, усі відповідні служби розпочинають відновлювальну роботу. Зокрема, обстежують територію, проводять розмінування та прибирання. Працювати доводиться в надскладних умовах, адже окупанти продовжують гатити по мирних територіях.
Зараз вода знаходиться на позначці два метри чотири сантиметри. Підтопленими залишаються сорок чотири населені пункти, двадцять сім правобережжя, сімнадцять тимчасово окупований лівий берег. Площа підтоплених сільськогосподарських угідь зменшилась на деокупованих територіях на шістсот гектар. Станом на цей ранок на правобережжі під водою залишається тисяча дев'ятсот двадцять три будинки. Це на сто п'ятдесят менше, ніж вчора вечором.
Наші ж героїчні військові продовжують вибивати ворога з нашої землі на різних напрямках. Лише за останню добу знищили майже шістсот окупантів і десятки одиниць їхнього залізяча. Зокрема, танки, броньовані машини, артилерійські системи, автомобільну техніку та гелікоптер.
Масштабна перевірка укриттів. У Вінниці працівники поліції, Де Ес Ен Ес та муніципальної варти обстежили понад тисяча двісті сховищ. З них майже дев'ятсот вісімдесят найпростіші, а от двісті шістдесят два належать до фонду захисних споруд. За результатами перевірки в останніх сорока трьох укриттях незадовільний санітарний і технічний стан, затоплені приміщення або ж відсутній доступ на момент перевірки. Тож вони потребують серйозного вдосконалення. Не краща ситуація із для тимчасового перебування населення. У двохсот сорока трьох об'єктах робочі групи виявили несправність інженерних мереж, побутове та будівельне сміття, а також відсутність табличок і показчиків руху. Якщо ж відповідальні за стан укриттів не виправлять ситуацію, їх притягнуть до відповідальності в межах чинного законодавства України.
Це дві статті: одна – залишення в небезпеці, а друга стаття – це недбале ставлення до виконання службових обов'язків. Якщо воно зачинено, якщо воно не готове і, не дай Боже, хто, хтось туди не зміг попасти, завжди буде наказана, покарана посадова особа, яка відповідала за це приміщення. Незалежно від того, яка це форма власності, незалежно від того, яку посаду займає цей керівник.
Дмитру одинадцять, і він у робочій відпустці. Хлопчина працює провідником на Укрзалізниці. Щоправда, дитячий. Перевіряє квитки та подає сигнали.
Я флажки піднімаю, це мій напарник. Жовтий е, колір – це коли можна відправлятися, все в порядку, а червоний колір – це коли дуже опасно, е, не, не потрібно ходити.
Вони з мамою тікали з Маріуполя після бомбардування міста російською авіацією та ракетами. Сьогодні намагаються відволіктись від важких думок у мальовничому місті. Посеред соснового бору неподалік Вінниці вдруге відкрили унікальний оздоровчий центр для переселенців з Маріуполя. У таборі стартував новий сезон. Заїхала перша зміна – понад сто відпочивальників.
Для детей это, ну, как бы отдушина.
И для детей, и для взрослых
Даже приезжаешь, ты получаешь свою частичку.
Мариуполя.
Эмоции э, передаются именно с Мариуполя.
Все свои, все свои, как бы.
Это многое значит для нас сейчас.
Віра та Людмила з донечками у такому місці посеред лісу відпочивають вперше.
Малесенький Мариуполь, ну тут вот все, все свои получается.
Он, в- он тут, он тут. Каждый напоминает э, ту че- какую-то часть города, то есть э, воспоминания. Мы тут плотнимся, знакомимся заново, роднимся.
Задля психологічного відновлення Вінницька міська рада створила усі умови для маріупольців. Подбали й про корисне і смачне комплексне меню. Домашніми стравами пригощають чотири рази на день.
Харчування, в тому числі наше комунальне підприємство забезпечує тут, я маю на увазі організацію самого харчування, ви бачили, там шість видів меню є. І це теж, ну, різноманіття воно повинно бути саме української, подільської кухні. Наші департаменти, в першу чергу культури, маркетингу і туризму, вони відпрацювали певний графік відповідних екскурсій, програм.
Перший заїзд триватиме дванадцять днів. Із дітками працюватимуть кваліфіковані вожаті, психологи та аніматори.
Це якраз от такий приклад згуртованої і спільної роботи ну, заради того, щоб люди хоч на трішки могли навіть морально-психологічно відволіктися від війни, від тих проблем, від тої трагедії, яка їх застала. Саме головне, щоб хто би тут не перебував, від маленької дитинки до дорослих, до батьків, вони отримали тут максимум позитиву і максимум оптимізму.
Табір готовий прийняти вісім змін. Запрошують мам з дітками віком від трьох до чотирнадцяти років.
Вони е, тут, тому що а, божевільний диктатор, тиран і вбивця Путін зруйнував їхню домівку, зруйнував їхнє життя, зруйнував можливості вчитись в своїй школі, ходити в свій власний садок, спілкуватися зі своїми друзями. І змусив їх просто тікати від смерті. Це ключове питання. По-друге, зрозуміло, що чужих дітей в принципі не буває. Да, і тому в різних містах сьогодні живуть діти із Маріуполя, з Херсона, з Миколаєва, з інших міст України. І Донецька, і Луганська, і цих областей в тому числі. І в цей час, коли наші воїни наближають перемогу, ми всі дорослі маємо зробити все, щоб, ну, хоч якось зменшити ту психологічну травму.
Програма відпочинку в таборі різноманітна та насичена.
Хоть и интернета меньше, но зато от телефонов можно отдохнуть. Велосипеды даже есть, велопрогулки.
Щодня на дітей чекають естафети, спортивні змагання та унікальні творчі майстер-класи.
Впровадження цікавих нових видів спорту, таких як флорбол, кетчбол. Що стосується майстер-класів, то це буде цікава, цікавий розпис на футболках тай-дай, це три ді-моделювання.
Територія табору цілодобово охороняється.
Закріплені ювенальні поліцейські, які будуть проводити майстер-класи, екскурсії, різноманітні виїзди по всім дитячим закладам, там, зоопарки і інше, для того, щоб вони відчували себе під захистом, в комфорті і таким чином забули ті жахи, які вони пережили.
Відпочити у центрі можуть маріупольці з будь-яких регіонів України.
Акція з організації відпочинку маріупольців, вона дозволить охопити близько тисячі людей в декілька змін. Але що важливо, сьогодні в місті Вінниці проживає три тисячі маріупольців і в області десь в межах взагалі восьми тисяч, значно нижча цифра, як минулий рік. Минулому році ми мали десь близько одинадцяти тисяч людей.
Сьогодні в затишних будиночках посеред лісу живуть майже тридцять родин.
Вісім кілограмів макаронів на сім'ю. Таку допомогу отримують багатодітні родини у Вінниці. Пані Ольга має чотирьох доньок та синів. Зізнається, чоловік та діти дуже люблять готувати пасту, адже страва збирає усіх за родинним столом.
Дуже обожнюють макарони, таке чувство, що вони італійці в мене. Вони постійно, там навіть дочка буває якусь пасту готує, там з всякими цими кетчупами, там сирочком, пармезанчиком. Тобто в мене дуже діти люблять макарончики.
Допомогу багатодітним родинам сформувала Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Сьогодні продуктові набори отримують багатодітні родини, в яких троє та більше діток. Це, напевно, те найменше, що ми можемо зробити, те, що ми мусимо зробити і що ми робимо.
Допомагають містянам в межах ініціативи «Вінничани важливі» регулярно і не лише продуктами. Прагнуть, аби мешканці Вінниці відчували підтримку, особливо у складні часи.
Надається така підтримка в продуктових наборах. Ми видавали і видаємо на сьогоднішній день соняшникову олію. Для багатодітних сімей це ящик соняшникової олії, п'ятнадцять пляшок туди входить. В рамках цієї ж програми надавати буде, видаємо вісім кілограм макарон.
Загалом цього разу було сформовано та розподілено двісті пакунків. Однак міжрегіональний гумштаб допомагає не лише містянам, а й усім українцям, що постраждали внаслідок війни.
Велика кількість переселенців звертається до гуманітарного штабу, тому йде допомога, крім жителів Вінницької міської територіальної громади, також і жителям нашої держави, які потребують допомоги.
А взагалі гуманітарний штаб е, опікується різними проблемами. До прикладу, ми маємо завжди на балансі в резервах якісь е, необхідні речі в плані гуманітарки, щоб е, в стислі, в стислі короткі терміни направити в той регіон, е, який пострадав від російської агресії.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб працює з перших днів війни. За цей час координатори доставили тисячі тонн гуманітарної допомоги у міста і села, що постраждали від збройної агресії Росії проти України.
Забезпечені пальним для генераторів і перевіряють справність систем теплопостачання. Заклади освіти активно готуються до опалювального сезону. Наразі потреба залишається лише в генераторах, зокрема для тих укриттів, які ще ремонтують, та тих, які планують побудувати. Також в ліцеях та садочках взяли курс на енергоефективність.
Найважливіше – це термомодернізація будівель, яка буде здійснюватися департаментом капітального будівництва, і е, також дахи, які планується теж робити департаментом капітального будівництва у трьох школах, у двох вінницьких, це дев'ятнадцятій і тридцятій, і одне на приєднаних територіях, це Вінницько-Хутірський ліцей.
Тут повністю чоловік весь з металу. Замінений тазостегновий колінний модуль.
Тепер такий вигляд має нога дядька Миколи, так себе називає цей чоловік. Поранення отримав на передовій.
З танка лупили, ну, а його не чуть. Не чуть. Ні вистріла. Тільки приход чуть. Ні, приход чуть уже як з приходом.
Військовому зачепило не лише ногу, а й стегно. Взялися за надскладне протезування у Вінниці на державному протезно-ортопедичному підприємстві. Кажуть, у чоловіка дуже рідкісний вид ампутації, і до Великої війни таких практично не було.
Складність в тому, що потрібно протезним виробом замінити два суглоби. Замінити кульшовий суглоб і замінити колінний суглоб. І плюс замінити повністю стопу і з гомілкоступневим суглобом.
Кожен такий протез унікальний, над ним працює величезна команда спеціалістів. Особливу увагу тут приділяють приймальній гільзі.
Кожна куксоприймальна гільза виготовляється по індивідуальному позитиву, знято з кожної окремої людини. Відповідно, якщо буде комфортний куксоприймач, незалежно від того, який узіл, якщо він навіть буде простий, але буде зручний куксоприймач, то це, ну, в загальній е, картині це скажеться на комфорті носіння цього протезу.
Першу примірку протезу, що тепер слугуватиме повноцінною ногою, робить і Олександр. Спершу вчився ходити на тренувальному протезі за кордоном, після чого штучну кінцівку для нього зробили у Вінниці.
Бачите, я встав і пішов, мені нічого не дало, нічого не болить.
Штучні кінцівки, виготовлені вінницькими протезистами, аж нічим не поступаються закордонним, кажуть фахівці.
Якість протезних виробів у нас, я можу сказати, навіть на порядок вища, ніж в Європі, тому що ми вже маємо набагато більший досвід. На жаль, війна внесла свої корективи, і ми за місяць опротезовуємо десять-двадцять військових, що та ж сама Європа не має за, за півріччя, за рік. Того досвід наших протезистів і наших лікарів, він уже набагато більший, і ми вже можемо ділитися досвідом і з європейськими партнерами.
І ставити на ноги тут готові кожного.
Людина, коли попадає на підприємство, ми їй надаємо допомогу до протезування, під час протезування і після закінчення протезування, навчання. Всі необхідні прилади для того, щоб людину поставити на, на протез, у нас вже є на, на підприємстві.
В планах протезистів відкрити у місті масштабний реабілітаційний центр.
Робимо, напевно, перший в Україні такий вуличний спортивно-реабілітаційну ігрову зону. Вона буде мати вісім станцій вуличних тренажерів, вона буде мати чотирнадцять метрів спеціального покриття з брусами, де люди можуть без допомоги інструктора завдяки брусам самі пересуватися різними типами поверхонь.
Повертають людей, хоч і частково, але до звичного життя на підприємстві вже довгих дев'яносто років. До ювілею закладу кращих працівників нагородили грамотами та преміями від міської ради.
Восьма нагорода серед усієї Вінниці з грошовою премією тридцять тисяч гривень. І я думаю, що від міського голови Сергія Іванова така подяка, це вам буде на все життя пам'ять про те, що ви вклали так багато своєї праці і душі. Вітаємо вас. Дякую.
В Україні було двадцять чотири підприємства, на сьогодні їх чотирнадцять. І в майбутньому буде ще менше. Але Вінницьке буде, було, буде, і ми плануємо, що і довго буде процвітати. Вони працюють, вони мають відповідні сплати податків, вони динамічно розвиваються. В цьому ми будемо допомагати їм. Нам потрібно розуміння, що Вінниця може бути центром для надання якраз реабілітації по Україні в цілому.
Бо ж через розв'язану рашистами війну потреба в протезуванні зросла. І така послуга на держпідприємстві безкоштовна.
Люди звертаються, і багато договорів заключено саме по наданню протезно-ортопедичних виробів забезпечення нашим, скажімо, громадянам, нашим захисникам, а також і забезпечення взуттям, а також і забезпеченням ремонту.
Нині на підприємстві активно працюють над впровадженням три де-технологій. З їх допомогою власними силами планують виготовляти протези рук.
Підвищення рівня безпеки кожної людини незалежно від статі та протидія різним формам насильства. У Вінниці затвердили регіональний план дій для виконання резолюції Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека». Його реалізовуватиме коаліція «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять» в рамках трьох проєктів у партнерстві з вузами, регіональним центром підвищення кваліфікації та департаментом соціальної і молодіжної політики ОВА.
Провели засідання робочої групи з питань забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків обласної міжвідомчої ради, де якраз на порядку денному у нас і були питання виконання плану, ті проблемні завдання, які в нас виникають. Тому ми не просто написали, прийняли цей план і десь його відклали кудись там, щоб цей документ лежав собі мертвим грузом. Ми намагаємося робити його живим і намагаємося долучити до співпраці всіх, хто відчуває потребу і відповідальність за реалізацію цього документа.
Проекти реалізовуватимуть на Вінниччині впродовж року. Перший навчатиме жінок та дівчат розуміти безпекові виклики та реагувати на них у межах законодавства. Другий спрямований на молодь, для якої організовуватимуть заняття з протидії насильству. В рамках третього для держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування будуть проводити тренінги із запобігання випадків дискримінації за ознакою статі.
Український жіночий фонд виділив сімсот шістдесят тисяч гривень на реалізацію цих трьох проєктів. Головна мета – це підвищення рівня безпеки, безпеки в області, безпеки кожної людини, жінки, чоловіка, дівчини, хлопця в нашій області.
Закривають збори, відправляють провізію, збирають одяг та роблять усе для допомоги цивільним та військовим. З перших днів повномасштабного вторгнення двоє Владиславів та Альона стали до волонтерських лав.
двадцять чотири на сім, байдуже що, коли, де.
Спершу більшість сил спрямовували на закриття потреб в медицині, тоді допомагали друзі з Німеччини.
На той час були потреби в Охтирці, в Чернігові, в Миколаївських лікарнях, і взагалі в Вінниці, в Вінницькому військовому шпиталі, і взагалі в лікарнях.
Часто знаходили, як підняти настрій захисникам та дарували частинку домашнього тепла. До гуманітарки додавали різні закордонні смаколики та домашню випічку.
І вони теж хочуть щось домашнього, щось такого, бо ці сухпаї, ну, дійсно дуже, ну, дуже, дуже тяжко їх вживати досить е, великий, ну, скажімо, такий проміжуток часу. Через то вони хоч хочуть щось домашнього, якісь млинці, ці пироги, штрудлі.
А ще одним із перших заїжджали в міста, які були під постійним обстрілом рашистів. Те, що бачили там, чи не найбільше вразило Владислава.
Ми фактично третя волонтерська машина, яка заїхала в Чернігів, коли е, він почав виходити з того оточення. Підходять люди, бачать червоні хрести на машині, підходять, кажуть, е, один просить поїсти, другий просить дві таблеточки каптопресу. І на це все дивишся просто, ну, це неможливо, що в двадцять першому сторіччі, ну, такі випадки були, коли до тебе приходять люди і просять просто поїсти.
Через декілька місяців роботи вирішили зосередитися на допомозі військовим у різних сферах. Особливо важливо це стало для Альони, адже на фронті зараз найрідніший. І саме чоловік надихнув жінку волонтерити.
Коли чекала цього дорогоцінного дзвінка, запитала, що потрібно. Він сказав: мені нічого не потрібно, мені особисто нічого не потрібно, ми є всі. Або всім, або нікому. Як я можу бути в дощовику, коли мій побратим буде сам? Як я можу їсти цю шоколадку, коли іншому не буде?
Запаси волонтерів на складі довго не затримуються. Необхідне постійно везуть на фронт і намагаються закрити якомога більше потреб – від провізії до автомобілів.
До нас приєднуються нові бригади, які новостворені. В них дуже мало волонтерів, вони абсолютно не знають, до кого звертатися. Вони телефонують, їм потрібні сітки, їм все потрібно, вони, їм дуже потрібна підтримка.
Волонтери кажуть, не мають права на втому. І, заручившись підтримкою місцевої влади, закордонних партнерів та небайдужих, ще від початку повномасштабного вторгнення наближають перемогу та мріють, аби наша країна якнайшвидше розквітла.
І дякуємо від всієї територіальної громади вам за вашу діяльність, за те, що ви справжні патріоти країни, патріоти свого міста, що ви не опускаєте руки і працюєте для того, щоб допомагати тим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від ворога.
За підтримку армії та людей у постраждалих регіонах міський голова Сергій Моргунов разом із секретарем міськради Павлом Яблонським вручили подяки та премії від міськради та міжрегіонального координаційного гумштабу.
Нас помічають, і ми не є в стороні, ми ведемо якби активну діяльність, і коли це бачать інші, дуже приємно, ну, що ми не просто це робимо.
Куди витратять премію, вже знають. Усі кошти відправлять на збір на авто для військових.
Подільський зоопарк прикрасили трояндами. Саджанці за донат передав фонд громади «Подільська громада». Ініціатива має на меті уквітчати Україну та підтримати наших бійців шляхом благодійних пожертв. Тобто кожна організація, яка отримує квіти, може задонатити на рахунок фонду і підтримати З С У. В адміністрації Подільського зоопарку зазначили, всі троянди плетисті, різних сортів. Загалом від початку акції «Квітни, допомагай, перемагай» благодійники передали вже майже десять тисяч троянд. Нині вони прикрашають території вінницьких дитячих садочків, шкіл, лікарень, вишів, О С Б Б і проспект Коцюбинського.